Дорогі брати і сестри, радий вітати кожного з вас і бачити кожного з вас у домі молитви. І сам радий тут бути на цьому місці. І всі, хто дивиться онлайн, нехай вас Бог кожного благословить. Добре нам тут. Знаєте, коли часом ловлю себе на думці, коли ми співаємо прославлення, чи слухаю творчу частину, або задумуюся в якісь певні тезиси, проповіді, які лине із кафедри, я думаю, як добре належати до церкви і бути частиною церкви, де ти можеш з, з різної сторони получити під, підбадьорення на своє життя, получити слово на своє життя. Не завжди ти можеш це, це зробити самотужки вдома, не завжди ти задумуєшся за тими чи іншими речами особисто в своєму житті, в, св- в своїй манері, в своєму стилі життя, в своєму характері. Але ти, коли приходиш до церкви, то Бог, Він тут дає своє слово. Тут приходить Дух Святий, люди славлять Бога, і ти десь по-особливому можеш щось взяти для себе. Знаєте, на Різдво ми знаємо, що дуже часто люди ставлять зірку на верхушку ялинки, або в торгових центрах ми можемо бачити прикраси, і дуже часто там включають, або в місті, саме гірлянду зірки. На листівках привітальних дуже часто малюють такі гарні картинки з зіркою, з цією малюнком, з цим зірка, яка світить яскравіше за всі. І знаєте, коли ми співаємо колядку «Три царя», то ми там читаємо такі слова, що ми йдемо за тією зіркою, яка стала десь свого часу певним символом Різдва. І навіть сьогодні ми дивимося на нашу сцену і на наші вікна, ми бачимо, як тут украшено, і ми бачимо цю зірку над Вифлеємськими яслами. Це все не просто так, тому що свого часу відбулася певна історія. Знаєте, історія про мудреців. Вона записана лише в одній Євангелії, якщо ви зауважили, в Євангелії Матфія, де от розповідається про цю вифлеємську зірку, яка послужила дороговказом і стала символом Різдва. Там вона згадується декілька разів, і вона послужила саме дороговказом або орієнтиром для певних людей. І стала певним символом Різдва. І сьогодні ми так вкрашаємо наші будинки, будівлі, в яких ми проживаємо, і ми собі цим десь нагадуємо, що свого часу була така зірка на небі, яка світила над Віфлеємом.
і над саме тею будинкою, тим будинком, де народився Ісус, де появився на світ Ісус Христос, який на сьогоднішній день є Господом нашого життя, є нашим Спасителем. І таке запитання просто для роздумів, що сьогодні для тебе особисто послужило або може послужити дороговказом до Ісуса Христа. Незалежно, чи ти віруючий довго, чи ти тільки, ну, можливо, перші рази приходиш до церкви, просто собі задумаємося над цим запитанням, що сьогодні, от може, як ця зірка свого часу послужила для мудреців, для нас сьогодні в наших днях може послужити дороговказом або орієнтиром саме до Ісуса Христа. Знаєте, одного разу я читав таку книжку, і там описувалася така подія, що впав літак, і дві, двом людям вдалося вижити. І цей чоловік, він дивився навколо і бачив тільки гори, тільки сніги, і думав, що йому не вдасться ніяк вибратися. І він, навіть якщо і потрібно було рухатися в якомусь напрямку, він і близько не знав, в якому напрямку йому рухатися, щоб оказатися ближче до цивілізації, ближче до людей. І він молився десь і казав: Господи, куди мені йти, що мені робити, я приречений. І на небі летів літак, пролетів один літак, і ви знаєте, що літак дуже часто він залишає за собою такий слід, таку полосу білу, видно, що летів літак. І от пролетів один літак, і через декілька хвилин пролетів другий літак. І ці полоси після літака були у виді хреста. І він так прийняв для себе це як знак, що треба йти туди, куди вказує хрест. І він пішов. Знаєте, не буду казати, що це за книжка, але в кінцевому результаті він пішов в правильному напрямку. Він побачив певний орієнтир, який вказав йому шлях, де він міг знайти спасіння. І знаєте, дуже важливо, щоб сьогодні мати в своєму серці або в своєму житті оцей орієнтир, який десь тобі покаже правильний шлях. Буває таке, що ми можемо збочити з дороги. Буває таке, що ми можемо піти не в тому напрямку, проснутися не з тієї ноги, і якось день пішов не так. Дивишся, і тиждень якось пройшов не так. І потрібно десь до чогось звертатися для того, щоб щось десь нам послужило як орієнтиром в правильному напрямку. Я хотів би сьогодні говорити і зачитати цю історію трошки про мудреців. Минулий раз на Різдво ми читали всі з Луки історію про пастухів. Сьогодні я хотів би прочитати історію про мудреців, яка записана в Матфія, в другому розділі з першого віршика і нижче.
Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, а з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І, бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. І вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Дуже така цікава історія, яка от відбулася під час народження Ісуса Христа, може трошки вже пізніше, коли мудреці добралися до них, до, до цього місця, де народився Ісус. І ми бачимо такі слова написані, що на сході вони бачили зорю Його, зорю Ісуса. І прибули для того, щоб поклонитися Йому. Я хотів би сьогодні залишити для нас таких три уроки простих, дуже простих уроки, але своєчасно і корисних для нашого життя про життя цих мудреців і з їхніх поступків. І перше, перший урок, який я хотів би зауважити для нас, це те, що мудреці шукали царя. Не шукали просто немовлята, не шукали просто якусь дитинку або ще когось, або пророка, який би мав прийти в ізраїльський край. Вони шукали саме народженого царя. І вони йшли не з пустими руками, вони йшли з дарами, які дарять саме для царя.
Не знаєте, коли вони дізналися про те, що з'явилася зоря, то вони не просто вирішили відправити лист привітальний, вони не просто привітали один одного, бо вони досліджували, вони щось шукали, вони щось чекали і сказали, от воно, це дійство відбулося, привітали там, можливо, один одного. Ні, вони вирішили йти шукати цього царя для того, щоб поклонитися йому. Знаєте, це не простий, це простий, але дуже цінний урок сьогодні для нас в цей різдвяний час. Знайти царя. Це, знаєте, коли ви задумаєтеся, не було в сусідньому селі, це не було в сусідньому навіть місті, там неподалік, що проблемою добратися не було. Це було понад тисячу кілометрів від їхньої домівки. Напевно, їм прийшлося добратися. І, знаєте, сьогодні тисячу кілометрів проїхати, в, наприклад, в поїзді, ну теж не просто, потрібно підготуватися, це займе певний час. На машині так само не за один день ви доїдете і проїдете тисячу кілометрів. Можуть пройти і день, і ніч, щоб добратися до місця призначення, якщо ви будете не дуже довго зупинятися. Це немало часу, і це потрібно мати і зусилля якісь, і терпіння. Вони їхали на верблюдах. Знаєте, це, цей пошук царя мудреців, він вже мені про щось говорить, що вони жили в царському дворі, служили царі для царя, мали поважність в своїй домівці, і вони могли би послати посланця, знаючи про цю подію, для того, щоб привітати його. Но вони вирішують самотужки вирушати в далеку дорогу. Можливо, ця дорога не була такою безпечною, як сьогодні. Вони не знали до кінця, що б могло би їм, їх очікувати по дорозі. Можливо, якась могла би бути і небезпека. Вони це, напевно, врахували. Ми не знаємо точної кількості, скільки їх було, чи три, як на картинках малюють, чи п'ять, чи, можливо, більше. Але вони вирушають от в далеку дорогу, жертвуючи певне своїм часом, приложуючи певні свої зусилля, беруть певні дари, які вони є, які вони, які мають принести саме для царя, і вирушають шукати царя. Знаєте, що я хочу відзначити в цих людях, в їхньому характері? В них, коли вони дізналися, що виконується ця обітниця, вони досліджували, появилося дуже таке велике бажання. Знаєте, сьогодні, коли приходить Різдво, кожного з нас по-різному. То погода погана, не дуже так, знаєте, хочеться. То наступного разу, то настрою немає, то невихідний день, і Різдво воно кожного проходить по-різному. Але як важливо десь трошки напрягтися, десь себе заставити, десь себе перебороти, але приложити якісь зусилля для того, щоб знайти, для того, щоб шукати, для того, щоб ну, настрою немає, не та атмосфера. Не в цьому залежить сьогодні Різдво. Різдво, ми читаємо списане, це виповнення великої обітниці Божої, яка стосується конкретно твого життя, яка стосується конкретно твого спасіння і твоєї вічності. І якщо це навіть і відбулося вже у твоєму житті, то ти про це не повинен забувати. День Різдва – це для того, щоб ти міг подивитися у своє життя і згадати той день. І пошукати в собі той день, коли ти йшов до, до того новонародженого, коли ти прийняв його у своє життя, коли ти його знайшов. І приложити якісь зусилля. Як важливо от на Різдво не просто знати про народженого, не просто дізнатися, а мати з ним особисту зустріч. І сьогодні, дивіться, це дуже цінний урок. Сьогодні ми теж, сьогодні всі люди знають. Сьогодні люди вітають один одного словами «Христос народився». І у відповідь звучать слова «Славімо Його». Колядка, вона тут, можливо, в цій місцевості десь менше, в якійсь більше, але вона лунає і навіть у цей військовий воєнний час нашої держави. Але не кожен з них, цих людей, має Ісуса у своєму житті і має з ним особисту зустріч. І навіть не кожен член церкви, який приходить на це різдвяне свято, має цю особисту зустріч з Ісусом у своєму житті. Можна знати, можна пам'ятати, можна гарно заспівати, але постарайся зі своєї сторони, в своїй таємній комнаті, у своєму житті зустрітися особисто з народженим, з Ісусом Христом, з тим, хто прийшов для того, щоб спасти саме тебе. І це не потрібно робити тільки в різдвяний день. Це, можливо, по-особливо в Різдво, але кожний день. Знаєте, як не було добре в Едемському саду і ідеально для Адама, в саду, в якому не було гріха, не було зла, була тільки повна красота і слава, як йому все одно потрібно було кожний день спілкуватися з Богом, зі своїм Творцем. То що говорити вже сьогодні, коли навколо нас так багато зла і так багато гріха? Нам сьогодні по-особливому потрібно шукати час для того, щоб кожний день зустрітися зі своїм Творцем, для того, щоб щось взяти для свого духовного життя. Тому що якщо його не підкріпляти, воно дуже легко загасає. Воно дуже легко гасне. І друге, що ще на що хочу наголосити в цьому першому пункті, це те, що у цих мудреців були, було знання.
Оцих мудреців було знання, вони читали Писання. Знаєте, вони щось знали, вони читали пророків, вони щось для себе отримали, вони щось досліджували, вони в чомусь перебували. І знаєте, в них було велике бажання, і в них було оце знання, списання. Вони виділяли певний час для того, щоб досліджувати, для того, щоб детально досліджувати ті чи інші моменти, які були записані в книзі Торі, які були записані в, в книзі пророків. І не дивлячись на те, що вони були язичниками, ну вони багато часу приділяли для того, щоб знайти певну істину або істинність. І це, ну, я вам так скажу, немало важно. Друге, на що я хотів би наголосити сьогодні для нас життя цих мудреців, це те, що вони шукали Ісуса для того, щоб поклонитися Йому. Вони шукали Його для того, щоб поклонитися Йому. Поклоніння – це є служіння. Поклоніння – це є служіння. Знаєте, знаходячися у своєму царстві, там, де вони є, в них є свій цар, не обов'язково їм було йти для того, щоб поклонитися для чужого царя. Вони могли привітати царя, вони могли відправити подарки з посланцями для того, щоб привітати царя, але вони особисто шукали Ісуса для того, щоб знайти Його, визнати Його царем і поклонитися перед Ним. Ці дари, які вони несли, це означало те, що вони дійсно визнавали Його як владику. Вони визнавали в цій маленькій дитині дійсно владику і царя. Ця зустріч принесла їм надзвичайну радість. Тобто вони дуже хотіли знайти Ісуса і поклонитися Йому. Не так, щоб, знаєте, ну, якщо вийде, то знайде. Не вийде, так і, можливо, і буде. Або якась перешкода появилася, і можна і розвернутися назад. Вони були готові подолати цю велику дорогу. І коли вони знов побачили зірку над Віфлеємом, коли вже йшли від царя Ірода, то вони надзвичайно зраділи, що побачили зірка, яка зупинилася над певним домом. І вони війшли в той дім. От ми читаємо, що вони війшли в той дім, знайшли там дитятко з Марією, і вони впали ницьма і вклонились йому. Знаєте, мудреці, як я вже і сказав, це були язичники. І в їхній місцевості, знаєте, розпоширено було ідолослужіння. Вони могли поклонятися зіркам, вони могли поклонятися сонцю, місяцю, ті люди, де вони, звідки вони, вони, скоріше всього, були з Вавилонського краю, от звід з цієї місцевості. Але, знаєте, звідки вони могли отримати всю цю інформацію про Ісуса Христа або доступ до цього свого часу?
Коли ми читаємо Старий Заповіт, що ізраїльський народ, він був у полоні, у Вавилонському полоні, і там були такі люди, як Даниїл і його друзі, і інші, і інші юнаки, і дівчата, і вони принесли оце знання про Бога в той вавилонський полон, в ту їхню культуру. Ми знаємо, що ці люди, вони, якщо ці поклонялися різним богам, то юдеї, вони не схиляли свого коліна не перед ким, тільки перед живим Богом. І це було певним свідченням для тих людей, які жили в тому краї. І Бог, Він через Даниїла робив певні чуда і знамена, і через його друзів. І навіть царі, які того часу вони царювали у Вавилоні, вони визнавали Бога як того, хто є живий Бог і дає відповідь на молитву своїх дітей, свого народу, тих, хто вклоняється тільки перед ним. І я думаю, що ці, ці знання, вони передавалися, що ці люди, вони певну інформацію, що є живий один істинний Бог, вони отримували, і вони досліджували Писання, і щось вони дізналися, і вони, я думаю, теж чекали. Знаєте, не просто знали, не просто вже щось до себе, для себе взяли, але теж чекали. Тому що цей Бог, він свого часу показував певні чуда і знамена, він контактував з людиною, він виходив їм на зустріч, він допомагав. І я думаю, що в своїх релігіях, релігіях вони мало цього наблюдали. Дуже мало, тому що тим, кому вони поклонялися, це було всього-навсього творіння Боже. І вони все-таки чекали виконання пророцтва. Знаєте, чому так не чекали первосвященики, книжники, фарисеї, садокеї? Ми не знаємо, вони так само знали. Цар Ірод після розмови з мудрецями кличе садукеїв, фари... книжників і каже, де має народитися Христос? Де написано про це? І вони кажуть, да, має у Вифлеємі. Читають йому з книга пророка Михея, де це все дійство має відбутися. Але чому вони не чекали Ісуса? Чому у них був зовсім інший погляд на Ісуса Христа? Ірод, він взагалі занепокоївся тим, що о, другий цар має народитися, як це все має бути, я цар, і захотів вбити його. І покликав мудреців, послав їх розвідати, де дитятко, для того, щоб вони його знайшли, і розповіли і йому, де це дитятко, для того, щоб і він міг піти і поклонитися йому. Знаєте, ці люди, вони були язичниками, да, але вони дійсно шукали Месію, вони шукали Спасителя, вони шукали царя для того, щоб поклонитися йому і віддати йому шану, і подарувати йому певні дари.
І переконатися, що це дійсно він народився і прийшов у цей світ. Але Ірод, він зовсім мав інші наміри. Він не хотів піти і поклонитися йому. Він хотів піти для того, щоб вбити його. Але так не сталося. І ми, третій урок, який я хочу підкреслити, це, що мудреці, вони вертаються додому іншою дорогою. Знаєте, мудреці йдуть іншою дорогою. Чому? Тому що як важливо після зустрічі з Ісусом отримати застереження, що та дорога, якою ти йшов, дорога до, до Ірода, до того, хто хоче вбити новонародженого, який хоче, викор... який хоче викоренити цю подію з твого життя. Знаєте, кожного з нас своя дорога до Ісуса Христа. Кожного з нас своя дорога. Кожного з нас своє минуле перед тим, як ми зустрілися з Ісусом Христом. Але коли ми з Ним зустрічаємося, то наша дорога, вона набуває інший напрямок. Кожен з учнів Ісуса, який свого часу ходив за Ним, він мав своє життя до зустрічі з Ісусом. Но коли Ісус їх покликав, і вони почали ходити за Ісусом, то їхнє життя, воно кардинально помінялося. Маршрут їхнього життя, їхні цілі і плани, які б в них були до зустрічі з Ісусом, вони повністю кардинально помінялися. І мудреці, які зустрілися з Ісусом, вони були застережені у сні для того, щоб не вертатися тею самою дорогою до Ірода, а щоб піти іншою дорогою. І ця дорога вже була іншою. Як важливо при, після зустрічі з Ісусом поміняти напрямок свого життя. Не йти тею дорогою, де є іроди, де є ті люди, де є ті, ті можливості або та ситуація, яка хоче викоренити з твого життя цю подію, яка відбулася, коли вона ще не розрослася, коли ваше свідоцтво особисте, воно ще не укріпилося, коли ви ще десь до кінця не пережили різних моментів, щоб, щоб бути твердими у своїй вірі. Господь, Він дає другий напрямок, Він допомагає і підтримує, і Він застерігає. Він виходить на зустріч, Він не байдужий до тих людей, які зустрілися з Ісусом, і Він допомагає цим мудрецям, які прийшли з далекого краю, для того, щоб вони не йшли, для того, щоб не йшли до Ірода. Ми не знаємо, що би Ірод зробив для мудреців, але точно би щось зробив для Ісуса Христа, який був ще немовлям. Но Ірод дуже сильно розізлився, що коли зрозумів, що мудреці пішли іншою дорогою, він їх десь чекав, очікував, він дуже сильно розізлився і видає дуже страшний наказ. Він ще вирішив зробити по-своєму. Він ще вирішив зробити по-своєму, це вже своя історія. Дорогі брати і сестри, я сьогодні хотів би залишити всього-навсього ці три уроки, прості уроки з цієї історії про мудреців. Це те, що вперше для них служила зірка як дороговказ.
І я б хотів би, щоб ми сьогодні задали собі запитання, що сьогодні є моїм дороговказом до Ісуса Христа. Це може бути Слово Боже, це може бути церква, яку ти ходиш, це може бути ти особисто, або твій брат чи сестра, чи рідні і близькі, які дають тобі цю звістку і направляють тебе. Це може бути Дух Святий, до якого ти звернешся у своїй молитві, він може стати твоїм дороговказом до Ісуса, до того, хто дасть тобі звільнення і дасть тобі спасіння і надію на завтрашній день, надію на, на нове життя. І три таких простих уроках – це те, що мудреці, вони були з далекого краю, вони не були юдеями, але вони шукали Спасителя. Вони його шукали, тому що це спасіння було не тільки для ізраїльського народу, це спасіння було відкрите для всіх народів планети Земля. І вони пішли і шукали його. Вони були язичниками, вони, можливо, вклонялися іншим богам. Але вони знали, що є живий Бог. Вони знали, що цей Бог співпрацює з людиною. Вони чули історії про Даниїла, Седраха, Месаха і Авденего і інших ізраїльтян, які були в полоні Вавилону, і Бог через них працював. І вони знали, досліджували пророцтва, досліджували писання, в них появилось велике бажання, і вони вирішили йти, шукати і знайти для того, щоб поклонитися йому, для того, щоб віддати йому шану. Вони знайшли його, і вони дійсно поклонилися для нього. Вони мали з ним особисту зустріч, і вони назад вернулися іншою дорогою. Вони були застережені у сні і були назад вернулися іншою дорогою. І нехай Господь нас поблагословить в ці різдвяні свята, ці дні, щоб ми також шукали Господа, щоб ми також мали свій особистий орієнтир, який веде нас до Господа, до Спасителя, щоб ми вклонилися Йому від щирого серця, і щоб ми розуміли, що Господь нас веде своєю дорогою надалі, щоб ми довірились Йому, і Він нас проведе. Давайте піднімемося на наші ноги, подякуємо Богові за це служіння. Якщо, можливо, хтось є, який з людей, який прийшов вперше, або який хоче покаятись у своїх гріхах, або який хоче запросити просто Ісуса у своє життя, щоб Він царював у його житті, щоб Він народився в його житті, щоб Він вказав йому напрямок нової дороги, то ви можете вийти наперед, ми за вас помолимося, і хай Господь поблагословить кожного, хто сьогодні прийшов на це місце. Молимося. Господь, Батько Небесний, щиро дякуємо Тобі за цей день, який Ти дарував для нас, Господь. Дякуємо Тобі, що ми цей недільний день можемо зібратися разом в ім'я Твоє і прославити ім'я Твоє, Господь. Що ми в ці різдвяні свята, Господь, Співаємо псалми для Тебе, розказуємо вірші про Тебе, Господь. Складаємо проповіді, Господь, і проповідуємо сьогодні про Тебе. Не про когось іншого, але саме про Тебе, нашого Спасителя, той, хто сильний допомогти для людини, той, хто сильний дати звільнення від наших гріхів, від наших провин і дати надію на завтрашній новий день, Господь, відкрити дорогу до спасіння. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, Господь, на цю грішну землю, для того, щоб спасти людину, для того, щоб спасти своє творіння. Ти так сильно полюбив нас. Господи, дякуємо Тобі, що ми сьогодні являємося тут на цьому місці, що ми десь почули, ми відгукнулися, і ми сьогодні тут. Ми за це Тобі щиро дякуємо. Прошу Тебе, благослови кожного, хто прийшов, благослови кожного, хто слухав, хто сьогодні співав, Господь, хто сьогодні в своїй молитві славив Тебе і мав якісь, можливо, особисті потреби, Господь. Ти благослови і дай свою відповідь, дай своє керівництво. Благослови кожного, щоб ми, як ці мудреці свого часу, не лінувалися, Господь, а приложували зусилля для того, щоб шукати цієї особистої зустрічі з Тобою, для того, щоб поклонитися Тобі, і для того, щоб Ти вказав нам шлях, для того, щоб Ти вказав нам дорогу, Господь, для того, щоб мати в своєму житті оцей особистий орієнтир, який завжди веде до спасіння. І самим, можливо, часом бути тією зіркою, яка буде запрошувати і інших людей прийти до Тебе і поклонитися Тобі, присвятити своє життя для Тебе, Господь. Нехай ім'я Твоє, воно буде прославлене і возвеличене на цьому місці, як Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.